Привіт! Це канал Team404, мене звати Володимир Остриков, я засновник Team404, і сьогодні ми поспілкуємось, як підібрати ідеальний тренувальний об'єм для підготовки к марафону або триатлону. Сьогоднішня лекція – це нульова вступна лекція до курсу, який ми розробили для тренерів нашого клубу, для наших учнів, для всіх тренерів, які прагнуть підвищити рівень своєї кваліфікації, та для всіх спортсменів, які хочуть розуміти тренувальний процес ще глибше та розібратись, як все це працює на такому молекулярному рівні. А ще наш курс створений українською і не має жодних аналогів в українському Ютубі. Тому, якщо ти, як і ми, хочеш перемоги України на усіх фронтах, в тому числі на інформаційному, підтримай це відео лайком або коментарем. Це допоможе його поширити для багатьох людей та розвине український YouTube. Хто я такий та чому я маю право викладати таку лекцію? Мене звати Володимир Остриков, я засновник Team404. Team404 – це клуб для бігу та триатлону, де тренується дуже багато аматорів. В 2021 році ми за рейтингом ironman зайняли перше місце серед європейських команд у своєму дивізіоні, таким чином ставши найуспішнішим триатлон-клубом в історії сучасної України. Я маю вищу спортивну освіту Харківської державної академії фізичної культури та спорту, 10 років тренерської діяльності з підготовки аматорів. За моїми планами, ми з командою підготували 51 людину до фінішу дистанції повного ironman та понад 150 фінішерів дистанції марафону та половинок ironman. Ледве не забув, у 2021 році я особисто фінішував дистанцію повного ironman в Барселоні з часом 9:25, купа разів бігав марафони та долав половинку Ironmanів, але це, на мій погляд, найдурніша частина цього відео, тому що в жодному разі не обирайте собі тренера за його власними спортивними досягненнями. Це найгірший спосіб його обрати. Але, на жаль, такі люди є, тому я маю сказати, що я дуже крутий спортсмен. До речі, я 5 разів вигравав чемпіонат України з триатлону або акватлону серед юнаків. Це ніяк не впливає на мою освіту та на моє розуміння тренувального процесу, але я мав це сказати. А ще я КМС з триатлону та плавання, але це в жодному разі не допомагає мені тренувати людей. Наприклад, Олександр Олаф – це найкращий сучасний тренер з триатлону, який тренує Крістіана Блюменфельта та Густава Ідена, найкращих атлетів сучасності, жодного разу не робив триатлона. Тому за мене краще скажуть результати моїх учнів, ніж мої особисті.
Якщо казати про учнів, то 11 з них отримали запрошення на чемпіонат світу з ironman. Ми вигравали половинку ironman, вигравали повну дистанцію та взагалі дуже-дуже багато чого, але це не дуже важливо. Найважливіше це те, що жодна людина, яка виходила на старт марафону або ironman, не зійшла з дистанції через травму або через недостатню підготовку до цих змагань. І це, на мій погляд, є найголовніше в роботі тренера. Тож перейдемо до самого курсу. Він складатиметься з 10 лекцій на такі теми. Принципи роботи з аматорами. Як тренувати людину з нульового рівня. Техніка та біомеханіка рухів. Харчування спортсменів-аматорів. Вітаміни, БАДи та спортивне харчування. Відновлення спортсменів. Основи анатомії. Основи фізіології та біохімії тіла. Будування тренувального плану в мікро, макро та мезоциклах. Використання програмного забезпечення Garmin, Training Peaks та іншого. Ну і бонус для пакетів стандарт та VIP – психологія ironman або кожен може стати залізним. Тож, вступна лекція до нашого курсу під номером 0 – це як обрати ідеальний тренувальний об'єм для спортсмена-аматора та що на це впливає. На мій погляд, нема нічого складного в тому, щоб давати навантаження 10, 15 або 20 годин на тиждень, або навіть не в тому, щоб давати, а в тому, щоб тренуватись стільки. Але все мистецтво тренера полягає у тому, щоб давати виключно стільки навантаження, скільки здатен перетравити організм його учня. Для спрощення я запропоную тобі уявити тренувальний процес метафорично як приготування якогось коктейлю, у якому міститься дуже велика купа різних інгредієнтів. Тому розглянемо їх. Повільні об'єми, техніка вправ, силова підготовка, загальні вправи, спеціальна підготовка, відрізки, відпочинок, змагання та купа-купа іншого. І всі люди в світі займаються тим, що спілкуються з приводу того, в яких пропорціях це все має міститись у нашому коктейлі. Але перед тим, як визначити, скільки чого класти, на мій погляд, дуже логічно та необхідно поставити питання таким чином. Скільки взагалі цього коктейлю ми маємо приготувати? Тобто це первинно, а з чого саме він буде складатись, це вже має витікати з того об'єму, який ми намагаємось приготувати.
Зараз я готуюсь перемогти у Карпати Мен, це екстрім триатлон, який буде проводитись у травні цього року, та виконую дуже багато об'ємної роботи на тренуваннях. І я отримую купу запитань від моїх учнів в такому ключі, що типу, Вова, чому ми тренуємось там 6 або 8 годин на тиждень, а ти при цьому тренуєшся 15 або 20? Ти що, навмисно робиш так, щоб ми тобі програвали, ти навмисно робиш так, щоб ми були слабкішими за тебе, чи в чому полягає причина, чому ти не даєш нам такі ж самі об'єми, як виконуєш сам? Це ж, мабуть, більш правильно, чи що таке взагалі? Щоб прогресувати швидше, треба перетравлювати більший об'єм навантаження. А щоб мати змогу його перетравити, треба збільшити до максимума ресурси організму для відновлення. І зараз я покажу вам, з чого вони складаються на пальцях, точніше на стаканчиках. Давайте уявимо, що ці стаканчики – це ємність для нашого тренувального коктейлю або це здатність організму перетравлювати тренувальне навантаження та адаптуватись до нього. Тобто, чим більше в нас буде стаканчиків, тим більше ми зможемо налити туди навантаження та тим більше користі ми отримаємо від тренувального процесу. Переді мною зараз їх 4. Це, наприклад, свідчить про те, що ця людина може тренуватись 4 години на тиждень. Тож, якщо людина прийшла у дорослому віці, не має збалансованого режиму харчування, сна, відновлення та не приймає вітамінів та добавок, або взагалі не займається своїм відновленням, саме 4 години на тиждень – це таке навантаження, з якого можна починати такій людині тренуватись. Коли вона трохи потренується, його можна трохи збільшити, скажімо, до 6 годин тренувального навантаження за рахунок того, що вона адаптується до 4. Але що робити, щоб збільшувати його ще більше? Тож, як собі уявляє зростання тренувального навантаження звичайна людина? Типу, він дійшов, цей атлет, до 6 годин на тиждень і далі хоче прогресувати швидше та тренуватись більше. І він такий: запишусь на масаж, додам собі трохи здатності засвоїти навантаження. Потім куплю собі вітамінки, куплю собі протеїн. А що там ще? Куплю собі цей L-карнитин. Далі куплю собі ще магній, десь чув, що він корисний. Куплю собі вітаміни групи Б. І це вже 12. А ще спробую купити собі масажний пістолет. Та ще ці штани, які надуваються та стискають ноги. І ось здається, що я зробив купу-купу всього, та в мене вже 6 та 8, 14 тренувальних годин. Але це дуже сильно не так. А як насправді, зараз розберемось.
Тож уявімо, що я, як атлет, дійшов до 6 тренувань на тиждень, 6 годин тренуюсь та хочу збільшити. Як це насправді зробити? Перш за все, мені треба налагодити режим сну. Це дає найбільший приріст об'ємів, які я здатен перетравити. Наприклад, це дасть ще 3 стаканчики. На другому місці супер важлива тема – це харчування. Доки я не слідкую за ним, ні про які перемоги, ні про які великі навантаження йти мови не може. Тому за ідеальне налаштоване харчування додамо ще 3 стаканчики. Далі, усі процедури відновлення, які ви можете собі уявити, типу масажі, міофасціальний реліз, якісь там пістолети, штани, що завгодно, це все максимум один стаканчик. Додамо його, якщо ми займаємось відновленням по максимуму. Останній стаканчик – це вся фармакологія та спортивні добавки. Люди дуже часто, 99, мабуть, відсотків, переоцінюють вплив цього фактору на їх тренувальний процес. Тобто вони вважають, що якщо вони купили там вітамінки та купили ще щось, вони мають взагалі інакше себе почувати. Але спортивне харчування, починаючи з вітамінів, омеги, спортивних там якихось відновлюючих комплексів, все взагалі, що ви можете зробити, це додати один стаканчик. Тобто за сон та харчування ми додаємо 6, за все відновлення фізичне, типу там масажі і все таке, ще один, та за все, що ви можете купити в аптеці або в магазині спортивного харчування, ще лише один. Поговоримо трохи про допінг. Багато хто вважає, що для того, щоб досягти надзвичайно високих результатів, треба обов'язково вживати допінг. Та багато хто з тренерів та не дуже кваліфіковані атлети його вживають на невисоких рівнях підготовки. Але ви маєте усвідомити, що весь допінг, ну майже весь допінг, має за ціль покращити здатність перетравлювати навантаження, а не зробити вас сильнішим. Тому, якщо ви будете вживати все, що ви зможете знайти заборонене, стероїди, там, еритропоетин та купу всього іншого, ви зможете додати ще, наприклад, один стаканчик. Не 10, не 15, а лише один стаканчик для того, щоб тренуватись ще більше та встигати відновлюватись між тренуваннями. Далі поговоримо про ваш вік. Якщо ви молодий атлет, то, мабуть, просто стосовно віку у вас буде трохи гормональний фон більш продуктивний та ви зможете відновлюватись швидше, тому додамо один стаканчик, якщо ви молодий атлет, наприклад, вам там 20 років. Якщо вам 40, його треба буде забрати. І останні два стаканчики, які я маю, це генетика. Багато хто вважає, що є люди, які генетично дуже-дуже-дуже швидко відновлюються, тому дуже швидко прогресують в спорті, що вони взагалі не здатні на те, щоб конкурувати з ними. Але, на мій погляд, генетика у любительському спорті важить десь 2 стаканчика в нашому метафоричному прикладі. Таким чином, ми зробили з того, щоб 6 годин тренуватись, зробили 18 за допомогою всього, що я можу вигадати. Але допінг ми одразу відставимо, таким ми займатися не будемо. Я більш-менш певен, що з вас нема генетичних унікумів, тому один стаканчик з генетики ми відставимо. Таким чином, ми отримаємо 16 годин тренувань, які зараз маю особисто я. Чому так? Тому що в мене ідеальне харчування, ідеальний сон, є масажі та відновлення, ідеально підібрані БАДи та спортивне харчування, я маю якусь там середню генетику та молодий вік. І все це сукупно дає мені можливість тренуватись 16 годин на тиждень. Якщо я, як атлет, кажу таке, типу, я не можу налагодити режим сну, я лягаю там в 2, прокинаюсь там в 8, тому ми сміливо можемо пару стаканчиків відставити за те, що не виконуємо режим сна. Якщо я не слідкую за своїм харчуванням, я 100% буду не доїдати білків, перебирати вуглеводів та таке інше, тому ще там 2 або 3 стаканчики я відставлю у сторону, тому що харчування надважливо. Навіть якщо я купив собі всі БАДи, що я можу купити в магазині, так зазвичай роблять аматори, це залишимо. І ще я хожу на масажі, тому що мені здається, що це супер-супер корисно. То максимум, що я можу, ну типу 10, ну можливо 11, можливо 11 годин на тиждень я можу тренуватися. Це все дуже загальні цифри, вони мають скласти у вас в голові уявлення про те, що для того, щоб приготувати собі дуже-дуже-дуже багато навантаження та дуже-дуже якісно його перетравити та стати дуже швидким атлетом, ну або хоча б таким атлетом, як я, а я маю намір стати дуже швидким атлетом вже найближчим часом, то мені треба виконати це все, ну окрім допінгу. Тому тримайте все це в голові, коли ви плануєте свій тренувальний об'єм. Після перегляду цієї лекції я хотів би, щоб ви винесли з неї декілька головних тез. Перша. Щоб тренуватися більше, не треба більше розуму. Це дуже просто, береш і тренуєшся більше. Для цього не треба дисципліни чи щось ще, ти просто можеш тренуватись більше. Але ти маєш переконатись, що твій організм здатен це перетравити. Друга думка – це те, що більшість спортсменів-аматорів Не знаю навіщо, але спостерігають за професійними атлетами та намагаються деколи копіювати їх тренувальні плани або тренувальні інструменти. І це дуже-дуже хибно. Якщо і спостерігати за професійними атлетами, спостерігайте, як вони відновлюються. У цьому полягає набагато більше ресурсу для зростання вашої форми. Та найголовніша думка, третя. Якщо ви хочете, щоб ви прогресували швидше, або ваш учень, і ви маєте намір збільшити тренувальне навантаження для запуску більш високих адаптаційних процесів, ви маєте переконатись, що у вас є додатковий ресурс відновлення для цього. Тобто, якщо ви збільшуєте тренувальний об'єм, обов'язково збільшите і відновлювальний ресурс для організму. Якщо ж ми приготуємо для тіла, наприклад, 10 годин навантаження, він зможе перетравити лише 6, це закінчиться травмами, перетренованістю та купою інших проблем. Ну і наостанок, як працює мозок у більшості тренерів, особливо у тренерів старої школи, які звикли тренуватись, поки не вмреш, та у більшості атлетів, які не глибоко занурюються у світ спорту. Вони такі мають, наприклад, 6 годин на тиждень і починають себе тренувати. І вони такі тренують, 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 щось там тут заповнили, там заповнили, і взагалі все в них іде гарно, але потім виявляється, що для того, щоб виконати свої спортивні цілі, цього недостатньо. І замість того, щоб поставити ще один стаканчик та, наприклад, додати спортивне харчування, або відновити свій режим сну, або <clears throat> збалансувати своє харчування. Звичайно, вони роблять приблизно так. А додамо ще побільше навантаження на це все, і все це приводить, звісно, приблизно к таким траблам, як в мене на столі. К травмам, перетренованості та таке інше. Тому думайте головою та тренуйтесь розумно. Тож, як ви зрозуміли з ролика, визначальним фактором у дозуванні тренувального навантаження, об'ємів, інтенсивності і всього іншого є здатність організму відновлюватись після тренувань. Тому, коли вам захочеться додати тренувань, переконайтесь, що ви додали і ресурсів для відновлення організму.
Як ви вже зрозуміли, складні речі можна пояснювати простою мовою. Зазвичай це свідчить про глибоке та об'ємне розуміння матеріалу, який викладається. Бо нема ніякої складності в тому, щоб пояснювати складні слова іншими складними словами. Справжнє мистецтво полягає в тому, щоб складні Фізіологічні, анатомічні та інші процеси пояснювати на пальцях так, щоб вам було легко і зрозуміло це все всмоктувати і використовувати потім в тренувальному процесі. Саме на таких основах ми і будували наш курс, на який ми всіх вас запрошуємо. Курс стартує вже 24 листопада. Для реєстрації треба написати прямо зараз в бота під цим відео, для того, щоб встигнути забронювати вигідні умови його проходження. Є три пакети проходження курсу: економ, стандарт і VIP. В економ пакеті на вас чекає 10 заготовлених лекцій на різні теми. Ось це було нульова, і ще зверху буде 10 і 2 бонусних. Коротше, дуже багато матеріалу, який зробить вам повноцінне розуміння, як виглядає тренувальний процес зсередини. В стандартному пакеті, крім лекцій, на вас будуть чекати домашки і, найголовніше, будуть Zoom-зустрічі, де кожного тижня ми будемо збиратися, щоб обговорити нові цікаві подробиці і повідповідати на ваші питання, які виникатимуть у вас під час перегляду матеріалів. Там буду особисто я, будете всі ви, хто будуть навчатись, і разом ми будемо рухатись далі і покращувати своє усвідомлення тренувального процесу. В форматі VIP після кожної лекції у вас буде в доступі Zoom з одним з найкращих тренерів Team404, який в індивідуальному порядку буде контролювати ваші знання не через домашні завдання, а прямо на вашій Zoom-зустрічі, а також відповідати на всі питання по тренувальному процесу і не тільки. Таким чином, щільність засвоєння матеріалу буде ще вище і він іще глибше ляже в вашу голову. По вартості вас проконсультує менеджер, але чим раніше ви напишете, тим дешевше буде. На прикладі стандартного пакету базова його ціна $139 за весь шеститижневий курс, який складається з 14 лекцій та 6 зумів. Але ті, хто встигне забронювати раніше, може отримати знижку в $20 за 119 його зможете придбати. А найперші 30 місць, скоріш за все, що вони вже, правда, розібрані, взагалі $99 за все, що я вам розказав. Тож бігом реєструйтесь в боті під цим відео та побачимось на навчальному курсі з дуже-дуже цікавою інформацією. Ви були на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков, погнали навчатись разом!